Кривава над обрієм сходить імла. Розвіює вітер загнуздану гриву. Вже рани на крупі ятрять від сідла. І кара від неба незборкана злива. Чекають від вершника слави в борні. Та він лиш коханих очей охоронцем давно мріє стати, багато вже днів. У хмарах свинцевих ховається сонце, в обличчях, гарячих, як сонячний лик, в очах, що за формою схожі на місяць, живуть стародавні легенди про тих, що вміють кохати навіки, як птиці злітають увись душі зниклих в віках. Та вічність усе назавжди не поглине, любов їх залишиться в журних піснях і знову зросте у нових поколіннях. Той воїн сміливий азійський актор. І час зупиняє цей погляд з екрану, а доля закоханих збуджує кров. Я вперше дивилась корейську дораму. Легенда. Тетяна Мошковська.